Та закриті вроді. Бля, там двохэтажный дом, це, наверное, всі.
А, це на углу тут, блядь.
Да, он це угловий. Все повертає.
Ого.
Ні.
Там триста вісімдесят.
Так, через забор.
Горить уся повністю квартира, всі, з усіх окон йде, йде огонь і дим. Угу. Давай. Там є хто всередині, мужчина. Хазяйка, вона сама там жила. Сама жила.
Сама. Вона там є?
Сюди.
Там отут в ящик.
Ріж по очереді, всіх по очереді. Нічого не буде. Да. Зроблю.
Все?
Курку, неси сюди курку. Давай бігом!
Хай посидить у вас.
Уйди, уйди, не бачу, вона роздіта повністю.
Вона інвалід.
Що там?
Ну їдуть, підйоги.
Рукави я тут різав. Давай поможу. Руку, руку. Ладно. По чому? Все потом, все потом, нема коли. Кого нема?
Двері відкривай!
Це ви не можете вийти? Ви не можете? Зараз я вас сюди. Ви можете вилізти сюди, я вас зніму.
Виліз, виліз.
Залізьте, поставте стульчика, я вас вийму.
Я тут, тут буду. Ти ж трусишся.
Бабушка, нічого, зараз я вас зніму, не ви не переживайте.
Да, я би хоч була проблема така. Вона ж економить газ.
Виходьте, виходьте, бо у вас тут диму повно. Бабушки, по-моєму, зараз вийти.